Секунди знадобились активістам у приміщенні Київради, аби заблокувати двері від спецпризначенців, які завітали туди о дев'ятій ранку. Буквально за лічені миті молодики одягають бронежилети та евакуюють з приміщення людей. Тих, хто не хоче йти попід руки, виносять через вікно.
Вас евакуюють, і це не обговорюється. Пішли зі мною.
Ні, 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 я лишаюсь, я лишаюсь, я не можу.
Я теж не можу. Мені сказали жінок евакуювати.
Ні, ні, ні.
На дворі будівлі вже штурмує сотні бійців спецпідрозділу «Беркут». Заблокувавши центральний вхід, намагаються відтіснити людей, які прибігли з Майдану Незалежності. Та захисники будівлі застосовують таємну зброю. Душ з окропу дався взнаки. За двадцять хвилин мокрі беркутівці поховались в автобуси. Навздогін мітингувальники кидали бійців дровами, ті ж відповідали кийками. Протистояння активістів та спецпризначенців біля Київради тривало дві години, після чого люди у формі під вигуки «Ганьба» поїхали геть. Євромайданівці ж взялися вимивати будівлю всередині та допомагати постраждалим в результаті штурму.
Розбиті голови кийками, другий там з рукою десь вдарили, третій. Чотири чоловіка було з такими битовими, ну, травмами.
Перебінтують, далі він йде, їде на травмпункт, зашивають рану, тому що не можна тут зашити. У нас нема таких умов. А потім, як він схоче, хоче на барикади, хоче додому.
Додому ці хлопці йти не збираються. Наполягають, роботу Київради не блокують, лише гріються та відпочивають у коридорах. Тож рішення суду про звільнення приміщення, кажуть, на них не розповсюджуються. Й додають, для тих, хто схоче силою їх витіснити, мають ще кілька сюрпризів.
Комунальне приміщення, яке ми по праву зайняли як власність громади Києва. І тому те, що ми запакували, як на мене, це було неправомірно. І рішення суду, яким нам заборонили тут перебувати, це теж є неправомірним. І тому ми, як громадяни, зібралися, щоб звільнити Київраду і щоб забезпечити свободний прохід. Повернуться? Ну, однозначно повернуться. Ну, вони тут вже як ніяк з самого вечора. І зараз, і в обід. Я думаю, вони будуть тут наступного вечора також сюди прийдуть і будуть пробувати людей звідти відтіснити.
Дар'я Феденко, Орест Пона та Ян Доброносов. П'ятий канал.